Рівень кишкової палички на трьох чернігівських пляжах у рази перевищує гігієнічні вимоги. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Показники мікробного забруднення в річці Десна на Золотому березі більші за норму в сім разів, у річці Стрижень неподалік зони відпочинку Ялівщина – у два і шість, а в районі вулиці Курсанта Єськова – в один і два рази.
Я вважаю, що на це є пару факторів. По-перше, да, дійсно, дуже спекотна погода, вона спонукає людей бути ближче до водоймів для того, щоб охолоджуватися. І наша низька культура поведінки і відсутність туалетів способствує.
Висока температура води, за словами лікарки, може сприяти розмноженню і ряду інших збудників кишкових інфекцій. Не варто купатися в такій воді дітям, людям із хронічними захворюваннями, особливо органів шлунково-кишкового тракту, недугами серця та судин. Для них зневоднення організму, що може спричинити хвороба, є особливо небезпечним.
Люди, які зараз на, на даний момент е, відпочивають на водоймах, їм треба бути дуже і дуже обачними, тому що е, мінімальне попадання води в рот або до носа, або на губи тільки що, це може викликати дуже великий спалах кишкових інфекцій, е, з якими треба буде впоратися. Симптоми, які, на які треба звернути увагу, це підвищення температури, перш за все, біль у животі, це може бути нудота, блювання і пронос.
Окрім води, в річках кишкова паличка може ховатися на багатьох продуктах. Адже в умовах довготривалого відключення світла не вся їжа зберігається належним чином і її якість ставиться під питання. Водночас, за словами Оксани Баластрик, нині збільшення звернень із гострими кишковими хворобами медики не спостерігають.
На цей момент мене дуже дивує, як інфекціоніста, при такій високій температурі повітря кількість людей, які звертаються з кишковими проявами, дуже-дуже маленьке. Але треба очікувати, що можуть бути спалахи і підвищення захворюваності на гострі кишкові інфекції. Це може бути дуже небезпечним.
У разі ж потрапляння кишкової палички в організм можуть розвиватися важкі хвороби. Тож, аби вберегти здоров'я, інфекціоністи радять остерігатися водойм, які не відповідають нормативам, а також суворо дотримуватися власної гігієни, а саме мити руки, овочі, фрукти та обов'язково ретельно готувати їжу з належною термообробкою.